Высоцкий был диссидентом всю жизнь. Всю жизнь он шел против системы.
Просто КГБіст. Його ж випускали за кордон співати, і він там збирав інформацію.
Ну, по-перше, він мені подобається, як його творчість вона мені подобається. Знаєте, ломать не строить.
Серед одеситів і досі не вщухають суперечки навколо пам'ятника Висоцькому, який донедавна знаходився біля кіностудії. Днями навіть відбувся пікет проти його демонтажу. У суспільстві думки пікетувальників здебільшого підтримують зрілі люди, які добре пам'ятають творчість цього радянського актора та співака. А ми вирішили дізнатися, що про Висоцького та його діяльність знає молодь.
Це відомий певець, наскільки я пам'ятаю, та він поє гімн Одеси.
Москва, Одеса, <laughs> його вірш і пісня.
Это советский артист, играл в театре на Таганке, писал авторские песни. Советский бард, актер театра и кино.
Ну, можливо, він був продюсером якийсь, щось там, якісь фільми робив, так? Ні?
Баллада про правду и ложь, охота на волков. Он снимался в «Место встречи изменить нельзя».
Я в дитинстві слухала його пісні. Так. Мені дуже подобалась пісня про там, де <laughs> жираф великий, йому видніше. Ну, він як висміював режим.
Я дивилася, звісно, фільм, де він грав дуже такого цікавого, да, тоді це виходить, що як міліціонера, я можу зараз помилятися. Мій батько до сих пір його слухає і до сих пір його полюбляє. Але він також розуміє прекрасно, що в майбутньому сучасної України, на жаль, ми маємо цього всього позбуватися.
Ну, я думаю, что актеры, они вне политики, и тем более Владимир Высоцкий – это легенда и любимая многими поколениями. Мне непонятно, почему его снесли. Я против.
Розумієте, коли встановлюються пам'ятники різним особистостям, вони можуть бути проти того чи іншого режиму, але це не означає, що вони, попри свою волю, не стають символом інших країн, наприклад, Російської імперії чи Совєтського Союзу.
Мені здається, що люди просто мають більш вузьке поняття до цього і рахують, що якщо людина вела свою активну діяльність в радянські часи, то це значить, що вона була за радянські часи, але, напевно, люди просто не поглиблювалися в цю тему, і тому, може, у них така думка була.
Я взагалі вважаю, що чіпати історичні пам'ятки – це ж частина нашої культури, нашої історії, навіщо це робити? Навіть для молоді. Молодь розуміє, що це частина культури. Це просто такий замах на історію, я вважаю.
Можна замінити пам'ятник однієї людини, чия позиція була некоректна або яка не підходить людям нашої країни, нашого міста, і замінити на пам'ятник якоїсь іншої людини, яка більш підходить нашим поглядам і відповідає ним.
Зачем это удалять? Это как бы лепта, которая, ну, уничтожая которую мы
Забываем свое прошлое.
ускудняем нашу память, ну и какие-то достижения нашей страны.
Я вважаю, що нічого пов'язаного з Радянським Союзом не має бути в Одесі, в Україні зараз на даний момент, тому що ми живемо в сучасному суспільстві і треба відходити від минулого і йти в Європу до майбутнього.
Не дивлячись на те, яка є історія, вона є історія, та про неї, ну, потрібно пам'ятати.
Що ж, одні одесити кажуть, що історію переписувати не можна, і тому пам'ятники, зокрема і Висоцькому, не варто чіпати. А інші наголошують, що українці повинні відмовлятися від символів радянщини та імперської влади Росії. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях та діліться цим відео з друзями.